Он диви, одростає. Друзі, можна побачити отаке от явище на полі. Отаку от канавку. Ну і навколо неї пшеничка така погризана, друзі. Оце наші помічники, лисиці, які шукають, риють мишей. І ми показуємо це навіщо, друзі. Багато нас аграріїв запитують, а що буде, якщо миші поїли пшеничку, чи гуси, можливо, такі от випадки бувають. Ну, от ви бачите, от вона потепліла, вона почала відростати. Друзі, то, то не спішіть там робити якісь висновки, пшеничка відростає, необхідно її підживити. І, ну, відповідно, може бути зменшення врожаю. Але таких колоній от на нашому полі вона одна, і лис нам поміг знищити мишей. А якщо ви будете бачити багато колоній, то необхідно вже вносити хімічні продукти проти мишей, родентициди.